Ви – селянка у французькій провінції, і зараз тисяча чотириста тридцять восьмий рік. Ваш шестирічний син зник три дні тому, і, попри ваші відчайдушні молитви, ви знаєте в глибині душі, що він ніколи не повернеться додому. Інші селяни шепочуться про замок шляхтича на пагорбі, про крики, що лунають з його веж ночами, про дітей, які зникають, коли люди барона приходять набирати рекрутів для особливої служби в його домі. Те, що вас найбільше жахає, це не просто те, що ваша дитина зникла, а те, що людина, відповідальна за її зникнення, уславлюється по всій Франції як святий воїн Божий, Жиль де Ре, маршал Франції, соратник благословеної Жанни д'Арк, захисник віри від англійських єретиків. Ті самі руки, які колись тримали священні реліквії та благословляли зброю, тепер катують дітей так, що демони плакали б від захоплення. Коли ви стоїте на колінах у сільській церкві, благаючи Христа про милість, ви не знаєте, що ваш син помер, кричачи, в ритуальній кімнаті під особистою каплицею барона. Ви не знаєте, що його кров була використана для малювання символів на вівтарних каменях, вкрадених з освячених церков. Ви не знаєте, що його останні моменти були розвагою для людини, яка перетворилася зі святого лицаря на поклонника темряви, присвятивши своє життя служінню силам, які християнство забороняє. Те, що ви переживаєте, це не ізольована трагедія. Це одна нитка в гобелені жаху, витканому людиною, яка перетворила релігійну відданість на систематичне вбивство. Жиль де Ре не просто вбивав дітей. Він створив розлогі теологічні обґрунтування для своїх злочинів, перетворивши свій замок на монастир сатани, де тортури стали поклонінням, а смерть – таїнством. Це не історія про лицаря, який втратив прихильність. Це історія про те, як людина, яка склала чернечі обітниці служити Богові, натомість стала найрозпуснішим вбивцею в історії. Воїн-монах, який колись стояв поруч зі святою Жанною, зрештою зізнався у злочинах настільки жахливих, що його власні судді плакали, записуючи його свідчення. Щоб зрозуміти, як Жиль де Ре перетворився зі святого воїна на ченця-вбивцю дітей, ми повинні спочатку зрозуміти людину, якою він був до того, як зло повністю поглинуло його. Народжений у тисяча триста дев'яносто четвертому році в одній з наймогутніших дворянських родин Франції, Жиль успадкував величезні маєтки в Бретані, що зробило його одним з найбагатших людей в Європі. Але важливіше те, що він успадкував військову традицію, яка цінувала мужність, честь і служіння Богові понад усе земне. Молодий Жиль втілював усе, чим середньовічне суспільство захоплювалося у воїнові-монахові. Він був високий, вродливий і володів надзвичайною фізичною мужністю, що надихала вірність у його солдатів і захоплення у його однолітків.
Його освіта була всебічною, включаючи не лише військову підготовку, а й інтенсивне теологічне навчання, філософію і те, що вважалося природничою наукою в п'ятнадцятому столітті. Він міг обговорювати святе письмо з ученими священиками і дебатувати військову стратегію з досвідченими командирами. Коли Жанна д'Арк з'явилася при французькому дворі, заявляючи про божественні видіння, Жиль був одним з перших дворян, які підтримали її справу. Він бився поруч з нею під час облоги Орлеана, де його хоробрість у прориві англійської блокади принесла йому звання маршала Франції у безпрецедентному віці двадцяти п'яти років. Сучасні описи зображують його, як він кидається в бій з релігійним запалом, вірячи, що він веде священну війну за Божого посланця. Сама Жанна повністю довіряла Жилю, часто звертаючись до нього за порадою у військових питаннях і покладаючись на його тактичний досвід для реалізації своїх натхненних Богом стратегій. Їхні стосунки були майже чернечими за своєю інтенсивністю, двоє воїнів, присвячених служінню Богові через насильство проти його ворогів. Коли вона була захоплена англійцями в тисяча чотириста тридцятому році, Жиль, як повідомляється, відкрито плакав і поклявся помститися її викрадачам. Страта Жанни в тисяча чотириста тридцять першому році зруйнувала щось фундаментальне в характері Жиля. Жінка, яку він шанував як святу, була спалена як єретик тією самою церквою, яку вони билися захищати. Якщо Бог міг допустити таку несправедливість, якщо церква могла вбити його обраного посланця, то, можливо, все, у що Жиль вірив про божественну владу і моральний порядок, було брехнею. Перетворення почалося поступово. Жиль відійшов від придворного життя, відступивши до своїх віддалених замків, де він перейняв спосіб життя релігійного відлюдника. Він проводив дедалі більше часу в навчанні та молитві, але тексти, які він збирав, обіцяли надприродні знання, а не спасіння. Він почав бачити себе ченцем, що служить темнішим господарям, переконаний, що якщо Бог покинув Францію, то, можливо, інші сили можуть бути надійнішими союзниками. Те, що почалося як криза віри, згодом перетвориться на щось набагато зловісніше. Воїн-монах, який колись захищав невинних, збирався почати систематично знищувати їх у гонитві за силами, які існували лише в його дедалі більш перекрученій уяві. Перші ознаки перетворення Жиля з'явилися в тисяча чотириста тридцять п'ятому році, коли слуги в його замку Машкуль почали повідомляти про дивні звуки з підвальних приміщень. Ніч за ніччю вони чули скандування мовами, яких вони не знали, у супроводі криків, що, здавалося, лунали від дітей. Коли Жиля запитали, він заявив, що проводить чернечі дослідження альхімічних таємниць, дослідження, які вимагають абсолютної таємності і іноді включають тварин у стані лиха. Правда була набагато жахливішою.
Жиль почав викрадати селянських дітей з навколишніх сіл, заманюючи їх до свого замку обіцянками працевлаштування як паламарів або писарів у його приватній каплиці. Опинившись усередині його стін, ці діти виявили, що їхній новий господар має для них застосування, які перекручували кожен аспект релігійного служіння. Їх відводили до кімнат під замковою каплицею, де Жиль проводив ритуали, які, як він вірив, дадуть йому надприродне багатство і владу. Жиль переконав себе, що вбивство невинних дітей сподобається демонам, які можуть дарувати йому необмежене золото і знання про майбутнє. Він розробив складні ритуали, засновані на зіпсованих інтерпретаціях християнської літургії, використовуючи вкрадені освячені гостії та священні посудини в церемоніях, які перекручували кожен елемент меси. Там, де справжні ченці пропонували хліб і вино як символи Христової жертви, цей збочений чернець пропонував справжню кров і плоть убитих дітей. Підвальні приміщення були перетворені на гротескану пародію на монастир. Стіни були покриті вкраденими релігійними артефактами, розташованими в візерунках, які імітували церковні прикраси, але служили цілям, які жахнули б будь-якого справжнього священика. Жиль носив бутафорські релігійні шати під час своїх церемоній, скандуючи зіпсовані латинські молитви, катуючи своїх жертв. Процес зазвичай починався з психологічних тортур, покликаних посилити терор жертви. Дітям казали, що їх готують до спеціальної релігійної церемонії і що їхні страждання наблизять їх до Бога. Жиль змушував їх сповідатися у своїх гріхах, показуючи їм знаряддя тортур, пояснюючи релігійною мовою, як біль очистить їхні душі, перш ніж смерть звільнить їх на небеса. Самі вбивства поєднували елементи жертви, тортур і сексуального насильства способами, які виявляли повну корупцію колись шляхетного характеру Жиля. Спочатку він гвалтував дітей, вірячи, що знищення їхньої невинності якимось чином посилює силу їхньої смерті. Потім він повільно катував їх, збираючи їхню кров в освячені чаші, скандуючи заклинання демонам, чиї імена він дізнався із заборонених рукописів. Але вбивство було лише початком кожної церемонії. Жиль розчленовував тіла, зберігаючи певні органи в банках, які, як він вважав, містять магічні властивості. Він малював символи на стінах кров'ю жертви, намагаючись створити те, що в його книгах описувалося як ворота, через які надприродні сутності могли увійти у фізичний світ.
Іноді він зберігав голови, стверджуючи, що очі вбитих невинних можуть бачити в духовний світ. Утилізація доказів вимагала складної системи, в якій брали участь його найбільш довірені слуги. Тіла спалювалися в спеціальних печах, призначених для споживання плоті і кісток, повністю не залишаючи слідів, які могли бути виявлені підозрілими селянами або церковними слідчими. Жиль погрожував своїм слугам прокляттям, якщо вони розкриють те, що вони бачили, використовуючи релігійну мову, щоб забезпечити їхнє мовчання. З плином місяців апетит Жиля до вбивства скоріше посилювався, ніж зменшувався. Початкова надія на те, що єдина жертва може дарувати йому надприродне багатство, змінилася вірою в те, що демони потребують регулярного годування, щоб підтримувати їхню прихильність. Діти почали зникати з сіл по всій Бретані з тривожною швидкістю, причому деякі громади втрачали десятки молодих людей протягом одного року. Репутація барона як релігійного подвижника забезпечувала ідеальне прикриття для його злочинів. Коли він пропонував взяти дітей бідних сімей як паламарів або монастирських слуг, батьки бачили в цьому божественне провидіння, а не смертельну небезпеку. Коли ці діти ніколи не поверталися додому, Жиль стверджував, що вони склали релігійні обітниці, що вимагають повного відокремлення від своїх сімей, або померли, служачи Богові в його приватній каплиці. Психологічний вплив на самого Жиля був очевидний для тих, хто добре його знав. Веселий, впевнений лицар, який колись надихав вірність своєю мужністю, став параноїком, потайним і схильним до насильницьких спалахів гніву. Його колишні друзі помітили, що він перейняв манери релігійного фанатика, постійно говорячи про божественні знаки і демонічні впливи, уникаючи нормального людського контакту. Правлінню терору Жиля де Ре сприяла феодальна система, яка надавала дворянам практично необмежену владу над життям своїх підданих, в поєднанні з релігійними інститутами, які були надто корумповані політичними міркуваннями, щоб забезпечити ефективний моральний нагляд. У Франції п'ятнадцятого століття селянські діти не мали жодного правового захисту від аристократичних хижаків, особливо тих, хто приховував свої злочини релігійною мовою. Католицька церква, яка мала служити моральним стримуючим фактором для аристократичних надмірностей, сама була скомпрометована своєю залежністю від аристократичного заступництва. Місцеві священики покладалися на таких дворян, як Жиль, щоб отримати свої посади, і неохоче розслідували чутки про діяльність своїх благодійників.
Коли селянські сім'ї висловлювали занепокоєння з приводу зниклих дітей церковній владі, їх, як правило, відкидали з поясненнями про таємничу волю Бога або припущеннями про те, що сім'ї повинні бути вдячні за те, що їхні діти служать у приватній каплиці дворянина. Що більш підступно, власне вчення церкви про надприродне зло забезпечило Жилю теологічне обґрунтування для його злочинів. Середньовічне християнство вчило, що демони є реальними сутностями, які можуть дарувати земну владу людям, охочим їм служити. Ті самі релігійні авторитети, які засуджували чаклунство і поклоніння дияволу, створили інтелектуальні рамки, які робили такі практики правдоподібними для людини, яка відчайдушно потребувала надприродної допомоги. Монастирська традиція сама по собі сприяла здатності Жиля діяти непоміченим. Від середньовічних монастирів очікувалося дотримання суворої приватності, і їхня діяльність рідко піддавалася зовнішньому контролю. Коли Жиль перейняв спосіб життя і мову релігійного відлюдника, це забезпечило ідеальне прикриття для його злочинної діяльності. Його твердження про проведення теологічних досліджень або виконання релігійних покутувань пояснювали дивні звуки і потайну поведінку, які в іншому випадку могли б привернути увагу до розслідування. Французька королівська влада, ослаблена триваючою війною з Англією, не мала ні ресурсів, ні мотивації для розслідування злочинів, скоєних могутніми дворянами, які надавали військову підтримку короні. До тих пір, поки Жиль продовжував виконувати свої обов'язки маршала Франції, король Карл сьомий мало цікавився вивченням чуток про його особисту поведінку. Короні була потрібна аристократична лояльність більше, ніж справедливість для селянських дітей. Інтелектуальна культура пізнього середньовіччя також зіграла роль у сприянні перетворенню Жиля з лицаря на вбивцю. Ренесансний інтерес до класичного навчання відродив стародавні тексти про магію і демонологію, які містили докладні інструкції для виклику надприродних сутностей. Ці рукописи, часто переписувані в монастирських скрипторіях ченцями, які не розуміли їх небезпечного змісту, поширювалися серед освічених дворян, які шукали езотеричні знання. Мабуть, найтрагічніше, травма від страти Жанни д'Арк створила кризу віри, яка зробила Жиля вразливим до альтернативних духовних систем. Коли церква вбила жінку, яку він вважав святою, це підірвало його впевненість у християнському моральному авторитеті і відкрило його розум для практик, які він раніше відкидав би як явно злі. Людська ціна перекрученого чернецтва Жиля стає наочно зрозумілою, коли ми вивчаємо долю конкретних дітей, які потрапили в його руки. Кожна жертва являє собою не лише індивідуальну трагедію, але й руйнування цілих сімей, які вірили, що довіряють своїх дітей турботі святої людини. Розглянемо історію Пуату, десятирічного хлопчика з села Сент-Етьєн-де-Мерморт, який зник восени тисяча чотириста тридцять сьомого року.
Пуату був старшим сином бідної фермерської родини, розумним і глибоко релігійним, незважаючи на свій юний вік. Коли агенти Жиля з'явилися в селі, набираючи хлопчиків для служби паламарями в приватній каплиці барона, батьки Пуату побачили в цьому відповідь на свої молитви. Їхній син отримає релігійну освіту, регулярне харчування і навчання, яке може підняти його на посаду в церкві. Процес набору був ретельно розроблений, щоб вселити впевненість стривоженим батькам. Агенти Жиля, одягнені як ченці, говорили релігійною мовою і надавали докладні описи духовного життя, яким їхні діти будуть насолоджуватися в монастирі замку. Вони показували рекомендаційні листи від священиків, які ручалися за побожність і відданість барона. Батькам казали, що їхніх дітей навчать читати латинь, вивчати святе письмо і служити Богові так, що це гарантує їхнє спасіння. В останньому листі Пуату додому, продиктованому писареві, тому що він ще вчився писати, описувалися чудові страви, теплий одяг і інтенсивні релігійні настанови від самого барона. Його батьки берегли цього листа як доказ того, що їхня жертва, пов'язана з відправленням його геть, була виправдана його духовним зростанням. Вони не могли знати, що Жиль змушував своїх жертв відправляти заспокійливі повідомлення додому як частину його психологічних тортур. Реальність ситуації Пуату була кошмаром, який почався в той момент, коли він переступив ворота замку. Разом з шістьма іншими хлопчиками, завербованими з різних сіл, його відвели до кімнат під головним залом, які були перетворені на гротескану пародію на монастир. Стіни були покриті вкраденими релігійними артефактами, розташованими у візерунках, які імітували церковні прикраси, але служили цілям, які жахнули б будь-якого справжнього священика. Жиль особисто вітав кожну нову групу жертв, представляючи себе як доброго абата, який особливо зацікавлений в їхньому духовному благополуччі. Він розпитував про їхні сім'ї, їхні надії на релігійне просування і їхнє знання Святого Письма, збираючи інформацію, яку він згодом використає, щоб максимально збільшити їхні психологічні страждання. Хлопчикам надавали зручні ліжка, чудові страви і навіть невеликі релігійні знаки, які підсилювали ілюзію того, що вони дійсно знайшли доброзичливі релігійні настанови. Тортури почалися поступово, замасковані під релігійну дисципліну. Хлопчикам, які запитували, коли вони зможуть відвідати свої сім'ї, казали, що такі земні прихильності заважають духовному розвитку.
Тих, хто висловлював тугу за домом, ізолювали для молитви і посту як покарання за недостатню відданість Богу. Поступово зручні умови проживання змінилися на замкнені камери, зменшені пайки і покарання за духовні порушення, які, здавалося, помножувалися щодня. Останні тижні Пуату провів у стані терору, який Жиль ретельно культивував через перекручені релігійні настанови. Хлопчика змушували допомагати в підготовці ритуальних кімнат, не розуміючи, що повинні зробити свічки, символи і дивні артефакти. Його змушували чистити плями крові з кам'яних вівтарів, в той час як йому казали, що це священні реліквії. І найжорстокіше, він був змушений спостерігати, як інші хлопчики зникають один за іншим, завжди з поясненнями, що вони досягли духовного просвітлення і були перенесені безпосередньо на небеса. Коли нарешті настала черга Пуату, Жиль провів ритуал з методичною точністю збоченої релігійної церемонії. Хлопчику сказали, що його обрано для найвищої духовної честі, що його жертва сподобається Богу і принесе благословення його сім'ї. Навіть коли почалися тортури, Жиль продовжував говорити релігійною мовою, описуючи біль як очищення, а смерть, що наближається, як благословенне мучеництво. Правління терору Жиля нарешті закінчилося в тисяча чотириста сороковому році, коли герцог Бретані, під тиском наростаючих доказів і політичної необхідності, наказав заарештувати його за звинуваченнями в єресі, содомії та вбивстві. Судовий процес, що послідував за цим, був одним з найсенсаційніших судових розглядів середньовіччя, генеруючи свідчення настільки шокуючі, що деякі записи були засекречені протягом століть, щоб захистити суспільну мораль. Розслідування виявило мережу співучасті, яка поширювалася по всьому дому Жиля і в більш широку феодальну структуру, яка сприяла його злочинам. Слуги, які брали участь в утилізації тіл, клерки, які підробляли листи від жертв, і навіть деякі місцеві священики, які надавали вкрадені освячені гостії для його ритуалів, були заарештовані разом зі своїм господарем. Масштаб інституційної невдачі, яка дозволила понад ста сорока дітям зникнути без серйозного розслідування, жахнув навіть загартованих середньовічних судових чиновників. Власні свідчення Жиля під час суду дали безпрецедентне уявлення про розум збоченого ченця, який став серійним вбивцею. Він зізнався не лише у вбивствах, а й у теологічних міркуваннях, що лежать в їх основі, детально пояснюючи, як він переконав себе, що катування невинних дарує йому надприродне багатство і владу.
Його спокійний, методичний опис своїх злочинів, виголошений мовою релігійної відданості, свідчив про повну відсутність нормальної людської емпатії. Відповідь церкви виявила глибоке інституційне занепокоєння з приводу того, як один з її власних міг настільки повністю потрапити на службу до сатани. Засуджуючи його дії як явно злі, церковні лідери намагалися пояснити, як людина, яка присвятила себе релігійним дослідженням, могла стати найрозпуснішим вбивцею в історії. Деякі теологи припустили, що його інтенсивне вивчення заборонених текстів відкрило його душу для демонічного впливу. Страта Жиля Де Ре в жовтні тисяча чотириста сорокового року була проведена з великою церемонією, покликаною продемонструвати, що справедливість восторжествувала і божественний порядок відновлено. Але глибші питання, порушені його злочинами, як релігійні інститути могли зазнати такої повної невдачі, як довірені духовні авторитети могли зловживати своєю владою так систематично, залишилися в значній мірі невирішеними. Сучасний психологічний аналіз показує, що Жиль виявляв характеристики психопатії в поєднанні з грандіозними релігійними мареннями. Його здатність підтримувати фасад побожності, таємно скоюючи жахливі злочини, демонструє небезпеку, яку представляють розумні люди, які використовують релігійний авторитет, щоб замаскувати повну моральну порожнечу. Ця справа встановила правовий прецедент для переслідування релігійних діячів, які зловживають своєю владою, але вона також показала, як легко системи, призначені для захисту невинних, можуть бути маніпульовані тими, хто розумів, як використовувати релігійну довіру і духовну відданість. Діти, які померли в його ритуальних кімнатах, заплатили найвищу ціну за провал їхнього суспільства в захисті невинних від хижаків на посадах довіри. Їхні голоси, заглушені тортурами і смертю, все ще волають крізь століття, вимагаючи, щоб ми пам'ятали їхні страждання і вчилися на інституційних провалах, які їх спричинили. Стіни замку, в яких колись лунали крики, перетворилися на руїни, але питання, які вони порушують про релігійний авторитет, інституційну підзвітність і захист вразливих, залишаються настільки ж актуальними сьогодні, як і шість століть тому. Зіткнувшись зі спадщиною найбільш перекрученого лицаря в історії, ми стикаємося з незручними істинами про людську природу і корупцію духовної влади, яку жоден прогрес не може повністю усунути. Єдиний гідний пам'ятник жертвам Жиля – це наша рішучість забезпечити, щоб таке систематичне зло ніколи більше не знайшло притулку за шанованими інституціями і довіреним релігійним авторитетом.